Вітаємо вас на каналі Фрітайм. Е, Я Паша, це Антон.
Дуже приємно, що ви знову з нами. Ви, скоріш за все, підписалися. На попередньому, на першому випуску ви написали коментар, поставили лайки, можливо, навіть поширили, сказали своїм друзям, близьким: слухай, прикольний канал, треба дати йому шанс. Я хотів би зараз всім вам розповісти, можливо, і тобі також нагадати, що ми з тобою, коли вигадували цей канал, пропонували один одному близько загально десь тридцяти цікавих, на нашу думку, назв каналу.
Так, це був прям такий процес е, дуже, дуже творчий.
Ну, цікавий, творчий та цікавий процес.
Так, так.
Я хотів би, щоб ми зараз з тобою а, брали ці назви та а, раптово, непомітно їх використовували в нашому з тобою спілкуванні. А, ти знаєш, я вважаю, що зараз було б доречно випити філіжанку кави.
Так.
І до філіжанки кави були б дуже доречні е, декілька смаколиків.
Е, а які смаколики ти е, поєднав би? Може, є такі, такі е, два смаколики, там печиво чи і цукерки.
Так, так, так ти у мене запитуєш, давай я сам відповім, ти мені не підказуй.
Е, так, мож, може, знаєш, якісь цукерки, які можна було б вважати ідеальним тандемом з кавою.
Ідеальний тандем?
Так.
Ти знаєш, дивлячись на твій вираз, ідеальний тандем, я би подивився на це під іншим кутом. І я би в цьому ідеальному тандемі використав би тільки а, пряники. Тому що я обожнюю пряники.
Фантастейшн.
І якщо у мене на столі немає пряника, якщо це, наприклад, мій день народження, то свято не вдалося. Якщо там немає або пряника, або київського торту, то це вже не свято.
Угу. Угу. Тобто е, обов'язково щось з двох має бути, так?
Так, так.
Це такий от е, солодкий формат двох.
Обов'язково.
Угу.
Ти знаєш, формат двох, як ти сказав, це точно менше, ніж три, і це менше трьох. І я вважаю, що це <laughs> максимально, <laughs> максимально пощастило, що ти використав це слово, і я також використав.
Як тобі пощастило? By the way, е, якщо продовжувати, е, якщо ти вже про це сказав, е, то мені теж пощастило із карткою, яку я щойно використав теж.
Ага, добре. Я е, хотів би сказати, що сподіваюся, що цей, е, е, це спілкування буде смішно та доречно не тільки нам з тобою, а ще й тим глядачам, які подивляться на нього.
Угу. Я теж почав в цьому сумніватися, відверто кажучи.
Тому що мені, мені здається, що у них можуть бути різні питання до цього випуску. А, і я вважаю,
А, а я думаю, що нічого не треба от монтувати, вирізати, щось приховувати. От все, що ми придумали, от варто показувати. Отак, як є, без фільтрів.
без фільтрів. <clears throat> Ти знаєш, якщо ми зараз це покажемо без фільтрів, то, на мій погляд, це буде справжній підпал, тому що півтори години показувати все те, що ми записували вже тут, то я вважаю, що буде підпал, ну, як мінімум, наших дуб.
Підпал чого? Я, до речі, хотів розповісти, що давно не був в квест-кімнатах.
Так.
Так, квест-кімнати дуже прикольна насправді річ, вони завжди трошки вшатані.
А ти чув, що в Києві з'явилася якась нова квест-кімната, яка має, має назву Гесвот?
А я думав, що вона називається Грайрум.
<laughs> Ну, я вважаю, що у нас вийшло.
Все, все.
<laughs> Молодець.
З якою новиною це пов'язано? Ти впевнений, її теж чув?
А, слухай, ну я не буду тягнути, скажу, що, скоріш за все, це новина пов'язана з тим, що в київському метро а, нарешті працює жінка.
Ну, в київському метро і до того працювали е, жінки.
Ні, а, да, вибачте, маши, машиністкою.
Так, перша машиністка. Уявіть, всі ці роки е, були тільки чоловіки е, машиністами. І насправді в історії дуже багато е, є досягнень, які чомусь приписують чоловікам, навіть стереотипно вважають, що це зробили чоловіки. Але ні, жінки насправді, е, може, ще й більший внесок зробили в багато історичних подій. Е, хто першим у світі досяг трьохсот мільйонів підписників в Інстаграмі? Чоловік або жінка?
Звичайно, жінка. Звичайно, жінка.
Е, бо це Інстаграм.
Ну, так.
Ну і там, ти думаєш, жінкам легше набрати?
Вони просто чомусь автоматично вміють нормально фотографуватись, викладати це регулярно, набирати підписників.
Угу.
Mm-hmm. А, і тому я вважаю, що взагалі на привабливих, на всіх жінок, вони всі привабливі, підписуються більше людей, як жінок, так і чоловіків, тому це точно жінка.
Угу. А тут буде якраз про привабливих чоловіків, бо це був чоловік. І цього чоловіка звати Кріштіану Роналду.
Серйозно? Ах, точно.
Так.
А як ти вважаєш, хто створив найбільш популярний дитячий канал на YouTube?
Жінка або чоловік, так?
Так, жінка або чоловік?
О, чомусь мені здається, от стереотипно було б, що це жінка, бо вони якби краще ладнають з дітьми. Але я думаю, що це чоловік. Це був чоловік.
І це абсолютно правильна відповідь.
Є, клас.
А, звати цього хлопця Райан Каджі, а, і у нього є суперпопулярний дитячий канал на YouTube.
Круто. Не будемо радити підписуватись. <laughs> Типу, посилання в описі. Ні, це, це не реклама.
Без посилання.
Окей, хто став автором е, пісні, яка очолила глобальні чарти і побила рекорди за кількістю прослуховувань у Spotify? От автор е, пісні, яка розірвала взагалі чарти і побила всі рекорди.
Я думаю, що це чоловік.
Spotify. Spotify.
А це важливо?
Ну, Spotify не так, не так давно з'явився, тому це може бути тобі підказкою по часу.
А, добре, якщо, якщо не так давно, то скоріш за все, скоріш за все, це е- співачка Адель.
Тобто, умовно, це не Майкл Джексон.
Я вгадав?
Ого! Так!
Я прям влучив?
Ти не, не ти, ти прям, це реально Адель.
Вау, серйозно?
Вау! Круто! Ну слухай, в тебе супер крута інтуїція. А, е,
Це пісня з кінострічки Агент нуль нуль сім?
абсолютно не знаю. Е, і...
А!
Мгм.
Хто був першою людиною, що перемогла на Євробаченні для своєї країни? Давай тобі дам е, трошки роз'яснення.
Давай.
Це перше Євробачення, яке відбулось загально, і вона саме на ньому, на самому першому Євробаченні, е, взяла перемогу. І це була країна, яка е, відкривала це Євробачення та запрошувала до себе.
Я абсолютно впевнений, що це жінка, бо ти кілька разів сказав вона.
Я сказав вона?
Так.
Серйозно? Я казав вона про країну, а не про жінку. Вона країна.
А, а, край... вона країна.
Так, що ти мене... Але ти правильно кажеш, але ти правильно кажеш.
А, але це жінка. Так, це жінка.
Ліс.
Окей. Хто створив першу у світі цифрову криптовалюту, яка отримала світове визнання?
Ну, я думаю, що це чоловік.
Так, це чоловік, е, теж легендарний Сатоші Накамото.
А, який створив біткойн.
Так, саме він.
Угу. Ну, тоді зрозуміло. А, і останнє питання від мене.
Ось так.
Хто вперше написав пісню, яка набрала понад десять мільярдів переглядів на YouTube?
Це жінка.
Нагадую, мільярдів.
А, десять мільярдів пере...
Не мільйонів, а мільярдів. Тобто, це овер багато.
Хто написав пісню? десять мільярдів переглядів на YouTube. Здається, це, це не Псай.
Так, це не Псай, але...
Але це чоловік.
А, я не знаю. У тебе ж питання, питання...
<laughs> Окей, ну давай, я, я кажу, що це...
Це чоловік?
А, я спочатку казав жінка, от змінив свою думку. Давай, нехай це буде...
Ну, подумай.
Хочеться, щоб це була жінка, але це чоловік.
Оце ти класно підстілів. А, і це правильна відповідь, це чоловік, і це пісня Деспасіто Луїс Фонсі.
Точно! Це ж реально найпопулярніший.
Деспасіто.
Так, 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 так.
Та-та-та-та. Так, так, абсолютно. Ти уявляєш?
Точно.
десять мільярдів переглядів.
Вау. Клас.
Це просто...
Хто пам'ятає пісню Деспасіто, окрім <laughs> нас з Антоном, пишіть в коментарях. Е, перевірка на вік. Твоя задача розставити е, учасників фіналу нацвідбору Євробачення по кількості підписників в Інстаграмі. Від е, найменшого до найбільшої кількості Інстаграму.
Да, домовились. Так, я готовий.
Я буду тобі казати, скільки у тебе співпадінь.
А, Маша, а, FiЇnка.
Ага.
Я чув про цей Ziferblat, але точно, точно.
Вони в минулому році теж виступали, дуже прикольний гурт, взагалі кайф. Мені здається, вони от на міжнародному рівні гідні того, щоб бути популярними.
Так, поїхали.
Супер якісний саунд.
Маша Кондратенко, FiЇnка, Molodi, Ziferblat і Дк енергетик.
Ох! Антон, занадто успішно ти це робиш, бо в тебе чотири співпадіння.
Вау!
Чотири співпадіння. Так, тепер, як ти казав, минулий випуск, не зганьбити свій результат би.
Так. Спробуй.
Ем, тоді, якщо чотири співпадіння, ми робимо ось так, і, скоріш за все, всі співпадіння.
Ні, ні, не всі співпадіння. Я тобі більше скажу. Зараз у тебе одне співпадіння. Дякую.
А вчительку по математиці пам'ятаєш свою?
А, чо, а де тут математика?
Ну, тому що ти нарахувати не вмієш. Скоріш за все, тут попрацювати треба з цією зоною. І, мабуть, так.
Два співпадіння.
А, боже. Так, так.
До речі, минулого разу я тобі все правильно сказав.
Е...
Так.
Але ми це не будемо вставляти.
Що я правильно сказав?
Да.
А, просто ти сперечаєшся, а, а в кадрі видно, що я правий. Окей. <laughs> Я не проти.
<laughs>
Е, так, окей, окей, окей. Е, зараз я перевіряю. І в тебе наразі два співпадіння. Let's try.
Я вже не пам'ятаю, так було чи ні.
Так не було, бо це п'ять співпадінь. Все правильно.
Уху!
Так, ну що, Антон, ти, здається, всіх е, вгадав.
Я молодець, я всіх вгадав. Не з першої спроби, звичайно, але вгадав всіх.
Е, у тебе буде ще можливість з першої спроби щось згадати, бо буде ще багато цікавих ігор, е, прикольних випусків, а це е, дуже вагома причина підписатися на канал Фрітайм.
Друзі, ставайте нашими друзями, підписниками, ставте лайки, коментуйте та чекайте нові випуски на каналі Фрітайм. Мене звати Антон, поруч зі мною був Павло. До нових зустрічей, па-па!
Па-па!